Вітаю вас. І почнемо з вами від сьогодні дивитися. Ну, я буду більше говорити, дивитися, а потім говорити про Євро двадцять двадцять чотири. Так, свого часу ми з вами пережили локдауни і Катар двадцять двадцять два, хто цікавився футболом. Чому від сьогодні? Та тому, що вчора туди потрапила збірна України, порадувала цим фактом. Е, четвертими на Євро їдемо. Ну, раз ми були вдома, тричі ще їздили, третій раз ми пробилися. Буду з вами ділитися своїми думками як простого пересічного вболівальника, ніяких так замудрих тактичних розмірковань. От те, що на душі є, про те поговоримо. А почну з того, що вчора порадували, туди не тільки збірна України пробилася, а ще поляки, грузини вперше. Ну, це говорить про те, що як мінімум три фанатських потоки, групи, колективів зможуть виконати всесвітньо відомий і виконують, <laughs> я в цьому не сумніваюся. Хіт про Пуйла. Пам'ятаєте, ота харківських уболівальників пісня? Я не буду її зараз співати, а то мене там чергове на TikTok забанять, а то на Ютубі і так далі. Оце ла-ла-ла-ла-ла-ла. Так от, як мінімум, три збірних. А я думаю, що в Німеччині знайдеться кому ще підхопити оцей чудовий хіт.